Ну що ж, команда, якій найкомфортніше сьогодні, бо вони вже щасливі.
Раз, раз, раз.
Зустрічайте, збірна університетів Львівського державний університет фізкультури, Національного університету Львівська політехніка і Львівського інституту банківських справ.
Раз.
Команда КВН "Щасливі Разом"!
Доброго вечора. Ми новачок цієї ліги. Команда КВН "Щасливі Разом". Дякую. Ми збірна трьох університетів. Отож, знайомство. Це Анжела з політехніки, але чомусь вона просить називати її Іра.
Але я по паспорту Іра.
Ну, ось бачите. Це Роман з банківського університету. Кількість камер в їхньому гуртожитку показує, що в них цікавіше, ніж в Дом 2. Це Тарас з університету фізичної культури. Треба розгрузити вагони, треба винести мусор, треба винести сусіда. Звертайтесь.
Яка тема гри?
Студенти за здоровий спосіб життя.
О, зато і вип'єм!
Остап, та на тебе люди дивляться.
На чорний квадрат Малевича люди теж дивляться. І в ньому вони бачать горе, розпач, відчай.
Остап, в тобі люди теж бачають горе, розпач, відчай.
А зараз перші колядники.
Дзинь-дзелинь. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь.
Кого то принесло?
Добрий вечір.
Який вечір, хлопці? По-перше, слава Ісусу Христу! А по-друге, ранок, 8 годинка ранку.
Можна колядувати?
Коляднички, та колядуйте, коляднички.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, податкова.
На 18-ліття мама подарила сину плоскостопія.
А зараз сварка двох банкірів.
Знаєш що, Рома? Щоб в твоєму банку кредити були під від'ємні відсотки.
Та хай в тебе всі гроші в один день заберуть.
Та що в твоєму банку люди приходили, щоб тільки погрітись.
Та хай в тебе іпотеку тільки пенсіонери беруть.
Та що в твоїх камерах схову люди тухлу рибу, а не гроші тримали.
Та бандити швидше пограбують ларьок, чим твій банк.
Рома, щоб для твого банку настав комунізм.
В смислі?
Щоб його розвалили.
Зачекай, в мене клієнт. Що будете замовляти?
Банк «Аваль» визнано найкращим банком серед населення. 10% сподобались умови по кредитуванню, ще 10 – умови по депозитах, решті – м'які дивани в коридорах. Замальовка. На екзамені він фізик.
Заходьте.
Можна? Так.
Екзамен?
Так.
Прошу. Перше питання. Як звати мій предмет?
Предмет. Я, напевно, піду пообідаю з деканом.
Прошу. Оп, стійте, стійте, лунною походкою до мене витягайте вашу заліковочку. Так би сказала, що декан, декан. По старій дружбі, як то кажуть, лети, лебеде.
Дякую, дякую, дякую. Від творців сметани президент. Сирок декан, сирок декан, вирішення всіх ваших проблем.
Надмірне вживання алкоголю призводить до фрази «Дивись, як я вмію». Випадок на футбольному матчі.
Чи готовий ти, Кріштіану Роналду, воз'єднатися з цим прекрасним клубом Карпати?
Згоден, згоден, згоден він!
Доярка Зіна, набираючи в чайник воду, по привичці мнула кран.
Була пізня осінь, падав легкий дощик. Я гуляв парком, і мені назустріч йшли два яскраво вдітих сихівських пана. Вони плювали сімками, говорили погані слова, потягували півасік, але камінь перше, що кинулось мені в очі.
Всі знають, що нещодавно були вибори. Отож, Віктор Андрійович Ющенко підраховує голоси.
Жінка проголосувала. Теща проголосувала. Бджоли. Ха, які бджоли. Де б тут ще голоси знайти, а?